Тракторець і пташка. Одного разу синій трактор Гоша возвращався після роботи в свій гараж. Їхав він через ліс. Літо було жарко, світило сонце, там були цвіти і метелики. То тут, то там виднілись шляпки траву. Тут звучав дятел, і кузнечики стрекотали, що трактор Гоша зупинився і заслухав. Раптом він побачив зовсім, зовсім незнайомий звук. Він притулився. Звук йшов десь знизу. Гоша придивився і побачив малесеньку пташечку. І осторожно наклонився і спросив: "Привіт, я Гоша, але я синій трактор". "Привіт, а я пташка". "Чого ти плачеш?" "Тому що мені грустно і страшно. Я зовсім маленький, і я тут зовсім один". "А де твої сточить мама і папа?" "Вони прилетіли за сучками, а я остався на них і ждать. І тут червоний метелик лежив на краю гнізда, але я не держався і упав. А літати я вже не навчився". "Не плач, я тобі щас допоможу". І Гоша здумав, як спасти пташечку. Думав, думав і придумав. "Малюк, залізай до мені ковш. Я щас тобі гніздо дам". "Я боюся. Я боюся, що ти мене урониш". "Я обережненько спасу тебе". І так і притулив ковш, а пташечка сів до ковша. А потім синій трактор його підняв до краю гнізда. А потім мама і папа стали його обнімати, бо синій трактор Гоша його спас. І так і Пташки сказали добро. Пі-пі-пі-пі. Ми дуже добрі. Ми спасли нашого внука. Ми благодаримо вас. На здоров'ячко. Сказав він і поїхав далі. Ведь вже наступив вечір, йому теж треба возвращатися додому. Привіт! Я тракторець Гоша. Я обожаю дитячі пісні. У мене є свій настоящий канал. Він називається "Синій трактор". Там багато-багато різних пісень. Ще вони ще веселі, а мама каже, що ще погризті. Нажми на мене оцю червону кнопку і щоб нічого не пропустить. Піп-піп.